Які кроки потрібно зробити для того, щоб живим повернутися додому з війни? Хтось скаже, так це ж очевидні речі, навіщо про це говорити? Але мій особистий досвід показує, що 99% мобілізованих не розуміють, куди вони попали і для чого. Складається таке враження, що вони прилетіли на землю з іншої галактики. Такі неприкаяні космонавти вештаються від казарми до полігону, від одного навчального місця до іншого, з однієї частини до іншої, так нічому і не навчившись, і, мабуть, чекаючи, коли їх приб'є. Отже, 9 кроків від ТЦК до демобілізації. Крок перший. Шукайте підрозділ завчасно, а не після того, як вас виловили ТЦКшники. Підрозділи, в яких добра підготовка військовослужбовців, добре воюють і цим підрозділам надають першочергову можливість укомплектування особовим складом. Тому, якщо ти їм підходиш, то велика ймовірність того, що тебе направлять саме до них. Тому краще завчасно зв'язатись з таким підрозділом, пройти співбесіду, можливо, пройти їх навчальний курс і вже після цього отримати запрошення на службу. Після базової загальновійськової підготовки БЗВП потрапити саме до них. Далі в них ви пройдете окремі навчання і постійне тренування. Саме такий шлях збільшує ваші шанси на виживання. Крок другий. Збирайтеся в невеликі колективи однодумців, не алкашів і наркоманів, а людей, які будуть навчатись військовій справі. Спільно навчайтесь, підтримуйте один одного і збирайте не плітки про те, хто з ким спав, а корисну інформацію, яка в подальшому дасть змогу виконувати поставлені задачі з максимальною віддачею. Крок третій. Навчайтесь тому, що показують в навчальному центрі, а також шукайте додаткову інформацію. Запитуйте в інструкторів, що можна засвоїти додатково самостійно. Інструктор, який ні в чому не розбирається, відправить вас до того, хто може вам підказати. Підказати, на що потрібно звернути увагу. А той інструктор, який має великий досвід, навчить вас тому, чому не навчить ні один навчальний центр. Крок четвертий. Вивчайте всю зброю, яка вам попадається на очі, хоча б зібрати-розібрати і тактико-технічні характеристики. В підрозділі, де ви будете служити, у вас буде доступ до всієї зброї підрозділу. Це буде неважко. Також з вами можуть нести службу додані підрозділи, в яких буде інша зброя. Частину інформації можна отримати з настанов по зброї, частину з підручників, частину з брошурок, частину з відео на Ютубі. Вивчайте зброю. Крок п'ятий. Намагайтеся триматися своєю групою, навіть коли прибудете до безпосереднього місця служби. Адекватний командир буде радий бачити біля себе групу військовослужбовців, на яких можна покластися при виконанні будь-якої задачі. Людей, які готові навчатися новому. Крок шостий. Підтримуйте в своїй групі морально-психологічний стан. Виживають люди, які думають про майбутнє. Людина, яка морально здалася, чекає кінця, чекає того, коли це все закінчиться. Людина, в якої є плани на майбутнє, Хватається за життя любими способами. Крок сьомий. В місті безпосередньої служби намагайтеся триматися найближче до досвідчених воїнів і переймайте їх досвід. Запитуйте. Ну і звичайно в подяку хоча б снікерс якийсь. Крок восьмий. Копайте. Лопата ваш найкращий друг. Чим глибше ви закопаєтесь, тим легше переносити обстріл. Хоч не від усього можна закопатись, але ймовірність вижити зростає в рази, в залежності від глибини укриття. Ну і наостанок крок дев'ятий. Якщо вам надали змогу поїхати в найближчий тиловий населений пункт, щоб купити форму, каву, ще щось, це не привід намекатись і загубитись на тиждень. Відносьтесь до служби відповідально. Командир вам довіряє. Якщо ви хочете ще побачити якісь цікаві відео, залишайтесь на каналі. Підписуйтесь на канал, а також переходьте до телеграм-каналу, посилання на який знаходиться в описі під відео. Там ще більше корисної інформації.